Отже, Олексій Дмитрашківський в нас вже зараз на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго дня.
Доброго дня.
Є повідомлення, зокрема від заступника, від радника міністрів внутрішніх справ про те, що начебто остання доба ознаменувалася дуже серйозними успіхами АТО, тобто повідомляється про тисячу знищених терористів. Як ці цифри взагалі беруться, як, як ви їх прокоментуєте?
Ну, наразі я не можу підтвердити щодо тисячі чоловік вбитими. Є повідомлення від активістів, які працюють в Слов'янську, Краматорську та в інших е, визначених місцях, і які повідомляють про значні втрати. Чисельність наразі визначити поки що неможливо, поки туди не війдуть наші війська, і, і в тому випадку можливо точна цифра, яку ви називаєте. Наразі ця цифра на сьогоднішній день приблизно, я би сказав, і не прив'язувався до неї остаточно.
Зрозумів, як з пілотами і літаком Су двадцять чотири, чи з ними все гаразд?
З пілотами все гаразд. Під час посадки літак знову загорівся. Спрацювала протипожежна служба, яка вчасно загасила пожежу. Льотчики вчасно були евакуйовано з літака. Наразі працюють спеціалісти щодо визначення придатності подальшої служби літака.
Ну і, пане Олексію, яка обстановка є саме біля е, Слов'янська, де зосереджені основні сили терористів? Чи може бути там активний наступ розвинутий, на вашу думку, чи готові ви про це казати?
Єдине, про що я можу сказати, що антитерористична операція триває. Дані по результатам її будуть надані журналістам. Наразі зараз виїхала група журналістів працювати в район Слов'янська. Я думаю, що сьогодні вечором в обід в новинах ви зможете побачити новини і дізнатися про те, що відбувається в нашій країні.
Дякую вам дуже за включення. Це пряме включення Олексія Дмитрашківського, це прес-офіцер антитерористичної операції. Дякуємо за його, за його, за те, що він поділився з нами інформацією.